Вітаю! Біля мене стоїть причіп гарячого оцинкування фірми УРСА, двовісний з гальмами накату під дві тисячі сімсот кілограмів. Розмір три з половиною метра на метр п'ятдесят з високим паяним тентом на люверсах. Зараз пройду по всій комплектації, тому що вона є досить напакована. Саме основне — це в нас гальма накату. Тобто у нас іде моцне таке сцепне на дві тисячі сімсот кілограмів, таке потужне. Зараз покажу вам, як воно виглядає знизу. Ось так. В нас на тринадцять пінів іде вилка. Підкатне колесо на двісті п'ятдесят кілограмів посилене з чугунним хомутом. Ручка на підкатне колесо. Зараз у нас в такому положенні, це в нас причіп запаркований, він стоїть на гальмах. Якщо ми опускаємо цю ручку донизу, тепер ми можемо його котити відповідно. Відбійники на дишлі, два гумових, денні ходові вогні. Цей причіп іде під БЕ категорію, тобто на дві тисячі сімсот кілограмів. Просто зі звичайними правами на Б категорію їздити вам з ним не можна. У нас ідуть посилені замки на бортах. Ось це так звані люверси. На задній частині, я чекаю просто зараз замовник, має приїхати пан Віктор з Ужгорода. Ось так наразі воно є недороблено. Чому? Тому що він же сам зможе собі зробити закінчення, щоб ставити собі ці люверси і ці тросики, фіксувати на замок, замикати, щоб ніхто не міг залізти. У нас йде задній клапан, тобто доступ до причепа може бути тільки через задню частину причепа. Діодні стопи з бігущими поворотами. Це ще йдуть стопи в нас старого взірця, тому що тут немає підсвітки номерного знаку. Бо зараз в мене є на зборці двовісний причіп без гальмівної системи два метри на метр двадцять п'ять, то там уже підсвітки номерного знаку немає, тому що вона йде в цій ось частині. Габаритні діодні ріжки фрістоми також. По дві опорні стійки, ззаді, ну, по одній опорній стійці ззаді, зліва справа. Дуги підніжки. Спарене отаке оцинковане посилене крило. Товщина цього металу один і п'ять міліметра. Колеса в нас ідуть чотирнадцять ер, цешка вантажні. Тобто одне колесо може витримувати навантаження до дев'ятсот кілограмів. То реально причіп заряджений.
Ось так виглядає система гальм накату. Тут ідуть гальма барабанного типу. Коли машина гальмує, прицеп якби зжимається, ось тут працює такий механізм, прицеп своєю масою нажимає сюди і спрацьовує, спрацьовують е, гальма, тобто спрацьовують барабани гальм, і таким чином причіп гальмує разом із авто. У нас високий паяний тент зі скосом. Зараз вам розкрию, покажу, як всередині. Всередині ми маємо вісім такелажних петель блюдце. Чітка ширина від лівого борту до правого борту буде метр сорок дев'ять. Від переднього борту до заднього борту буде три тисячі п'ятсот тридцять п'ять міліметрів. Видно, що тент там, де паяний, він іде посилений. Також в нас є ланцюги. Я поставив термоусадку, щоб вони не так дзвеніли. Тобто, коли ми відкриваємо борта, то в нас буде борт, такі моцні замки, то в нас буде борт в горизонтальному положенні. Ось так. Це я тут поставив ключик, протиугонний механізм, замочок на дишлі. Ось ці зазі-, ось ці зарізи, це в нас ідуть для того, щоб ставити трап. Якщо у вас буде якась техніка, то у нас є трапи для квадроциклів довжиною півтора метра і два метра, або під мототехніку. Ці зарізи йдуть лише на ширину причепа метр п'ятдесят. Якщо ви берете причіп шириною метр двадцять п'ять, ці зарізи не йдуть. Їх треба буде самостійно вам доробляти. Щойно присідав під причіп, получається, стосовно кліренса. Ось цей кронштейн, який тримає у нас амортизатор, то від бруківки до кронштейна двадцять три сантиметри. Від бруківки до цих болтів на стрімянці у нас виходить висота двадцять один сантиметр. А від бруківки і до балки ось цієї щ-, частини в нас виходить двадцять дев'ять сантиметрів. Це по кліренсу, щоб ви розуміли. У нас ідуть семилистові ресори фірми Кнот. Довжина дишла від рами метр двадцять вісім. Висота від бруківки до верху тенту получається два метра і вісім сантиметрів приблизно. Ширина крила в нас виходить двадцять три, двадцять три добрих сантиметра. Борт від краю рами п'ятдесят сантиметрів.
Висота від підлоги до верху каркасу метр сорок вісім. Скос у нас іде на пів метра і на висоту опускається приблизно двадцять сім сантиметрів. Висота борту тридцять дев'ять сантиметрів закритої частини і сорок п'ять получається до квадратної труби, до якої чудово кріпити різні вантажі, які йдуть вище борту. Пан Віктор вже отримав ВЕ категорію, він пройшов навчання, здав іспит. Причіп цей поставив на облік, тому зараз він до мене їде уже з техпаспортом, номерним знаком та страховкою. І, відповідно, правом на керування таким вантажним причепом. Таких великих в мене причепів поки що не було. До речі, я його не збирав. У нас була адресна доставка готового такого причепа у Львів. Тобто мені хлопці привезли із Запоріжжя. Це, в принципі, коли такі великі причепи з гальмами, їх в ідеалі забирати, робити самовивіз в Запоріжжя або робити доставку. Це найкращий варіант, щоб його самому не збирати. Хоча в мене були замовники, які отримували на делівері причепи з гальмами накату і самостійно їх вдома збирали без проблем. Якщо ви стоїте перед вибором, який причіп обрати, чи двовісний, чи одновісний, з гальмами, без гальм, з бакелітовими бортами чи з оцинкованими, з тентом, без тенту, високий, середній, в тій чи іншій комплектації, прошу телефонувати до мене. Я цією справою займаюся майже три роки, мене звати Василь. Її дуже люблю, консультую максимально якісно, мені завжди не шкода вкласти в нашу з вами розмову тридцять-сорок хвилин, щоб розказати від А до Я про всі тонкощі, тому що я не один причіп цей зібрав для своїх замовників, знаю дуже багато різних моментів, на що треба зважати, що враховувати, на чому можна економити, на чому обов'язково треба не економити і в першу чергу його замовляти. Мається на увазі в комплектації до цих причепів УРСА. На цьому каналі є дуже багато роликів, як я збираю різні прицепи. Так само є відгуки моїх замовників, які вже скористалися моїми, е, моєю допомогою у підборі причепів і купили цей, ці свої причепи е, гарячого оцинкування фірми УРСА з моєю допомогою. І вони діляться своїми враженнями і від <laughs> по взаємодії зі мною. Тому прошу, телефонуйте, пишіть мені на Telegram, на WhatsApp, на Viber, якщо не можете дозвонитись. Я з радістю вам відповім, і ми підберемо для вас ідеальний причіп, який буде вам слугувати не один рік і не один десяток.
Так, ура! Все працює.
Есть.
Трішки поправляли контакт в розетці. Да, все. А ще включіть цей стопики, подивитися, як вони бігають файно.
Аварійку. Лівий є, правий є.
Прикинь вночі.
Задній є. Є, аварійка є. Включіть аварійку, подивитися, як блимає хоч. Заціните.
Сіна так смішно гавкає.
Для наглядності ось так потрібно перевозити причіп. Тобто в нас колесо хомут затягнутий, колесо стоїть ось в такому положенні підкатне. І в нас тут є особливість, це протиугонний замочок стоїть. Ось серцевинка його, зараз він замкнений. Я ось від, відімкнув, витягнув його. Тепер ми можемо відцепити фаркоп, відцепити тепер прицепний пристрій від фаркопу. Але якщо ми робимо ось замикаю, то відповідно вже воно не працює. Оця кнопка не працює. Зараз, коли виймаю, воно працює. Тому пан Віктор має поганий досвід з цього приводу. В свій час, колись були, вкрали в нього причіп, тому оцю частину він замовив обов'язково. Все, віддаю новому власнику пану Віктору з Ужгорода ось такого красення двовісного з гальмівною системою. Пару слів, як воно було, як процес весь, чому обрали.
Дуже швидко, дуже швидко. М, Планували два місяці, зробили за менше, ніж за місяць.
Ні, трошки більше. А що, реально менше, ніж за місяць?
Ну, менше, ніж за місяць.
Трошки, ну, це, це повезло. Зазвичай двовісні роблять довго.
Ну, за, за місяць зробили і, і все, не встиг права навіть зробити. Тобто получили права, получили права і все.
Да, до речі.
Тут е, відучились в школі, відучились, відпрактикувались, здали, получили. Тому будемо тестувати. Планували одновісний, е, планували три метри, не три п'ятдесят, планували усилені то сьо, но всім звернути увагу до трьох з половиною тонн.
До речі. Саме
Машина три тони, прицеп сімсот п'ятдесят уже тягати не можна.
жесть.
Тому треба лише категорію вище, а вже якщо вище, то, пожалуйста, більша вага, більше вже тормоза і пішло по БЕ, одним словом.
Як на мене попали?
Е, та дивився цей, дивився, да, ні, ні, ні.
О L X чи
Е, дивився YouTube, да, YouTube подивився зразу.
YouTube?
І На Юрсу зайшов, зробив у них замовлення, голо, холодно.
А, мається на увазі прорахунок.
Да, бистро-бистро, чу-чу-чу. І не поняв половини, що для чого, що я назаказував даже у цьому.
Угу.
Ну, тому треба кожну детальку розібратись, чи вона така треба, чи треба інакшу.
Да, тут от якраз більшість замовників це не розуміє, що там <laughs> ніби простий прицеп, що то таке? Ні, не простий, там дуже багато різних моментів.
Ну, кріплення, ресори, от, ну, з тим уже сложніше, бо тут накат і тормоза накатні, але е, сама логіка, м, треба розуміти, які задачі він має виконувати.
Це в першу чергу. Я завжди запитую, для чого? Для чого берете?
Ну, тобто тут об'єма хватає, і тут хватає, але тут буде ще більше. <laughs> Так що так, ну, дякую Василю, що він зробив, підобрав, мав терпіння.
Дякую. Майте користь. Майте користь.
Все складається, щоб ми затримались. Е, і тут ті, що товариші.
Там ремонтні роботи йдуть, дорогу перекопали, але то нічого.
<laughs>
Ми мали теж деякий момент по проводці, чуть-чуть вилка в нас поправили.
Да, щас я.
Коротше, був, була зірвана злегка різьба і не працювала габарит лівий. Але все налагодили, все буде гаразд. Все працює.
Все.
Ще раз дякую.
Добре, все, все, спасибо.
Щасливої дороги. Дякую вам.
Все, дякую вам.
Все, телефонуйте.
Успіхів.
Папа, щасливої дороги. Так, і з прицепчиком. Все, на аварійці. Нехай служить.